Доброго раночку, лампове телебачення і я, Єгорка. Е, у нас продовжується епопея. Е, мама Марва бігає по секондах е, в надії щось цікавого знайти. От ви минулого разу, ті, хто бачили, ті, хто не бачили, подивіться, там є випуск з соніками м'якими, дуже прикольні, е, дуже класні. Ну, а зараз я зібрав уже в, в, одни, в один випуск тут е, з декількох різних магазинів. Е, покажу, е, ну, секонд-хендів магазинів, покажу одразу там з трьох чи з чотирьох. Я вже не пам'ятаю. Може з трьох, а може з двох. Коротше, давайте дивитися, бо чого час забирати у вас. Ну, по-перше, з чого почнемо, таке прикольна книжечка така від PIXAR. Що там? Tattle Tales називається ось так. Бачите, тут у нас е, в пошуках Немо. Потім, це у нас хто, до речі? Напишіть, будь ласка, це хто у нас там? Суперсімейка чи хто? Я, до речі, мабуть, не знаю, мабуть, не дивився. Тачки і Toy Story. Так, давайте. Да, це, мабуть, суперсімейка, да? А, Incredibles, да, воно називається, наскільки я пам'ятаю. Я просто ніколи, до речі, не дивився це. Тут якась е, англійською все написано. Да, тут написано And the Incredibles, бачите. Їдемо далі. Тут тачки, Track Talk. О, такі от у нас Roll with it. Продовжують тачки, мабуть, тому що тачки, які це було? двадцять перший рік. О, що? Це нічого собі книжечка. Свіженька. О, тут навіть Shark Tales є. Пам'ятаєте цю? Підводна братва вона там називалась, да? Shark Tales. Тобто розповіді акули чи казки, <laughs> казки акул. Meet the Toys. Ну, прикольно, прикольно. Це насправді дуже прикольно. Я помітив, що у нас навіть е- вчителі англійської, коли з дітками займаються, ну, у нас тут де коли займаються, то дуже часто використовують просто англійські прикольні книжки. Отакі от. З казками, з, із мультиків якісь історії, чи просто. Так, добре. Книжечка — це добре. Це прикольно, це піде до нас, піде як чтиво, чи правильно, як правильно сказати, щоб, щоб не було чтиво. Так, дивимось далі. Free D V D only with Sun. Ну, де я так розумію, з журналом Sun виходили е, ці диски. У мене вже такі є, деякі. Sophie's Choice, Academy Award Winner, Best Actress. О, це у нас хто тут у нас? Меріл Стріп в головній ролі.
Така от прикольна штука, що можна подивитися D V D, який тобі попався в журналі. Ну, диск е, в цілком пристойному вигляді, є подряпані, подряпини деякі. Але я сподіваюся, що це такі подряпини, які не завадять подивитися це кіно. Якщо ми колись до нього, а вже ж, дійдемо. Ну, якщо кажуть, що це сімдесят сьомий рік, і це кажуть, що краща жіноча роль, то точніше краща акторка сімдесят сьомого року, то я думаю, що є сенс подивитися. Якщо там не, немає ніяких наративів е, дуже нецікавих на даний момент, то з, з задоволенням подивимось. Тому що я не все люблю дивитися, насправді. Так, Daily Mail. Бачите, тут уже не Sun, а Daily Mail. І так само, бачите, вони D V D випускали. Я так розумію, це газета чи журнал Daily Mail. Франкі, Frankie and Johnny. Не дивився. Аль Пачіно і Мішель Файфер. Грають тут. Це у нас який рік? Це теж якийсь дуже бородатенький старенький рік. Чи ні? Це який у нас рік? Ну, не знаю, не знаю. Frankie and Johnny. Так, ну диск, бачу, що він забруднений, але подряпин менше, ніж на тому. На цьому взагалі не бачу так особливо. Ні, є. А, це є подряпини, блін. Ні, ну тут не зрозуміло, коротше. Там є подряпини і бруд. О, давайте подивимося, який це рік. Все ж таки треба зрозуміти. дев'яносто перший рік. Бачите, це трошки новіше кіно, ніж там. Там сімдесят сьомий, а це дев'яносто перший. Отака от історія. О, прикольно, прикольно. Так. Ага, і ще у нас є одне кіно. Остін Батлер і Том Хенкс у фільмі «Елвіс». Байопік, бачите? Це з таких, з дуже новеньких кіно, наскільки я пам'ятаю. дві тисячі двадцять другий рік. Просто, якщо хтось думає, що D V D це минулий чи позаминулий вік, е, вік, століття, ну, скажімо. Отак от у нас, бачите, воно в такому вже з переробленого пластику, бачите, воно таке більш м'якеньке. До речі, чим відрізняються ві, не Wii U диски американського регіону і європейського? Те, що, <clears throat> те, що європейські такі, такі міцні коробочки, а і американські, європейські міцні, а американські отакі теж, такі, як туалетний папірчик. Так, дивимось, що у нас тут.
Ну, майже дзеркало, майже дзеркало. Є вже ж певні якісь коцки, подряпки. Але не, немає якогось такого критичного моменту. Отаке от кіно. Каже, що багато. Ага, на чотири, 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 чотири. Коротше, чотири. Тут написано, що все по чотири зірки хтось там видає. А, а спереду показали. Хтось, хто показав п'ять зірочок. Бачите, як як робиться е, ця, як його? Маркетинг. Маркетинг у нас працює е, на вищому рівні. Завжди. Не можна дивитися до дванадцяти років, тому що тут є у нас. Е, Тут у нас і про наркотики, і дискримінація, сексуальні якісь історії, е, деталі е, смерті, я так розумію, strong language. Бачите, матюки є. Коротше, да. Так що від дванадцяти років і вище, якщо ви ще не дивилися, можете подивитися. Я ще теж не дивився, можливо, я колись подивлюся це діло. Не знаю коли, але можливо. Так, і що у нас ще залишилося, що у нас тут мама Марва е, дьорнула, це у нас настільні ігри. По-перше, покажу таку Paladone. Це така фірма, яка постійно робить всякі. У мене є і світильник Paladone, який стилізований під Nintendo, і кружка Paladone Super Mario теж. А, ну точніше, не Nintendo, а Super Mario. І кружка теж у мене є Super Mario Paladone. То це така, насправді. І тут я не знаю, я не пам'ятаю, де. Наскільки я пам'ятаю, тут усі є картки, а тут не вистачає, можливо, декількох. От, бачите, тут написано, що має бути сто карток. Happy Mind to switch off digital detox. Ага. Це у нас. Це у нас отака, отакий от набір. Я так розумію, там є питання. А може тут е, Put away your phone during meals. А, це можливо, типа, якась така штука, типа, що е, має тобі допомагати менше е, з телефоном тусуватися. Бачите, сто шляхів, як вимкнути твій цифровий е, детокс, да, коли в тебе якась е, пере, перенавантаження від е, смартфона, то тут, я так розумію, якісь є. Write down your goals for the next year. Five years and ten years. Ага. Типа, ш, е, загадай собі, що ти хочеш зробити на наступний рік, на наступних п'ять років і десять років. Practice meditation, це зрозуміло.
Ага. Давайте ще щось прочитаємо і заховаємо. Це прикольно, це більше така собі мотиваційні штучки. Spend time in places where mobile phone use is frowned upon, yoga class, group meditation, crafting groups. Тобто, витрачай час в місцях, де мобільний телефон не, е, не юзають. Прикольно. Цікаво. Цікаво, е, не знаю, чи я буду користуватися цим, <laughs> цими порадами. А вже ж я в телефоні нерідко сиджу. Навіть зараз ми е, знімаємо на телефон. Тому е, таке питання: якщо, якщо більшість з того, що робиться, воно робиться за допомогою телефону чи на телефоні, то чи треба від цього відмовлятися? Отаке питання. Але все одно, ну, коли я, наприклад, в, в театрі на репетиції, то я без телефону. І, до речі, коли я вдома, я сиджу більше не в телефоні, а за комп'ютером, тому що я такий олдскульний типок. А, а олдскульність, вона передбачає стаціонарний комп, і ти сидиш, і тобі зручно. Через телефон, коли ти в телефон втикаєш, то це, ну, це теж можна а, трошки повтикати. А таку штуку ми вже плюс-мінус брали, пам'ятаєте? Ridley's Games Room. От. Але ми брали, типа, pop culture, типа, а тут у нас е, якісь brain teasers. Цікаво. О, бачите? Тут є у нас, я так розумію, що тут мали бути е, правила. Отака от у нас коробочка. І тут у нас має бути їх. А, отут у нас правило. А там, мабуть, ще щось мало бути. А може і ні. Let the games begin. Begin. Uh, for your, for four or more players. Чотири і більше е, гравці. Teams. Two or more players in each team. In each, in each uh, teams or play one to one. Equipment, stopwatch, optional, not included. Ага, має бути цей секундомір. Він тут не входить в цей. Ну, я так розумію, що це типа як Еліас. Е, ну, але такі більш. Е, ну, типа, що одне запитання, одна відповідь. Прикольно. Давайте, може, це щось отак от прикольно, що вони такі трошки магнетичні, я б сказав, на вигляд. А тут отак от на вигляд, бачите, просто одне запитання, одна відповідь. Воно цікаво. Там просто по поп-культурі там було трошки простіше, мабуть, тому що тут е, такі, я так розумію, більш серйозні якісь запитання, які я, можливо, не, е, не зрозумію, що відповісти їм. Я так розумію, що хто, той, хто ставить питання, він не, не має відповідати, тому що тут відповідь одразу написана.
А ну, давайте хоч щось. <laughs> Тут навіть про Чайковського написано. Зрозуміло. О. What popular movie is represented by the phrase Super Quartet? Quartet. Super Quartet. Е... Прикольно. Типа. Що тут у нас? Миші бігають чи що? Хто там тарабанить? Треба буде перевірити. Ну, коротше, така історія. Так що, е, дуже радий, що є можливість е, за допомогою секонд-хендів знаходити такі цікаві, прикольні речі. Отож, і вам раджу інколи, якщо у вас є до цього тяга, е, можете щось заходити, дивитися. А якщо ви, наприклад, ні, е, там, нічого не колекціонуєте, але якщо щось випадково щось побачили цікаве, то можете брати і надсилати мені. <laughs> Буду радий. Давайте ще раз подивимось, що у нас тут вийшло. Оп. Отака історія. Дивіться, це у нас кіно раз, кіно два, кіно три. Така от книжечка і дві настільних гри. Ну, точніше, це у нас більше не настільна гра, а така мотиваційка, а це у нас реально вікторина. Отака історія. Дякую за перегляд. Бачите, на сьогодні він такий трошки простенький, спокійненький, але все одно не, не без цікавого. Тому що, наприклад, я думаю, якщо брати за ось, ось, ось це усе, то я думаю, найцікавіше це, мабуть, Elvis. Ну, типа, це не те, щоб там на ціні, ну, воно має бути найтаким. Одразу все там має бути. То, що воно нове, супер, да, двадцять другого року. Е, що у нас тут? Це теж у нас двадцять другого року, да? двадцять перший рік. О, так що, мені здається, що то найцікавіше, те, що, можливо, я, скоріш за все, подивлюся. Це колись я гратиму, можливо, це, це просто, мабуть, в колекцію піде, тому що це, по-перше, Paladone. А Paladone — це добре. Ось така історія. Дякую за перегляд. З вами Лампа Телебачення, Єгорка, Марв або Горинич Змій. І мама Марва з нами є тут, е, е, як, як мінімум, в, в тих покупках, е, які вона зробила для нашого каналу. Дякую їй так само. Дякую. Оп.